Понад мільйон гривень для передових авіаційних навідників. Донать на захищений зв'язок на передовій. Банка в описі під відео.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. В студії для вас працює Тетяна Іванська. Зеленський та Україна хотіли б укласти угоду і зупинити це божевілля. Про це сказав Трамп після зустрічі з президентом України в Нотр-Дам-де-Парі. Вчора відбулася ця зустріч, вчора відбулося ось це відкриття. Різонуло по вуху, якщо чесно, багатьох українців, тому що для нас це війна, звичайно, божевілля, але це не марні втрати. Ми воюємо за нашу землю, і дуже боляче, коли люди і інші керівники інших держав просто дивляться на те, як у вас забирають землі, і просто кажуть: ну, доведеться змиритися, давайте сідати за стіл перемовин. Президент України вже відповів на це, сказав, що це не закінчити просто папірцем і кількома підписами. Він відхилив заклик Трампа до негайного припинення війни, вогню, перепрошую, і наголосив, що ось цей припинений вогонь без гарантій може бути розпалений в будь-який момент знову. А щоб гарантувати, що втрат українців і українок більше не буде, треба гарантувати надійність миру і не заплющувати очі на окупацію. Ці заяви в тому числі обговоримо з нашим гостем Євген Магда, директор Інституту світової політики. Пане Євгене, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, добрий день.
Пане Євгене, я розпочала із двох заяв та із такої підсумкової заяви Трампа після зустрічі з президентом України. Процитувала так само відповідь президента України. Бачимо, що зараз ми активно працюємо по кейсу дипломатичних відносин Україна-Сполучені Штати. І пан Єрмак їздив до Сполучених Штатів так само. Як ви бачите, як зараз вибудовуються наші стосунки і чи наші американські партнери розуміють картину того, що відбувається?
Ви знаєте, в мене є таке відчуття, що наші американські партнери вирішили повернутися до часів холодної війни. У всякому разі, у своєму світосприйнятті і в сприйнятті ситуації навколо України. Тобто вони сприймають Україну як державу, яку десь можна до чогось підштовхнути, сприймають Росію як колишній Радянський Союз і, відповідно, на відсіч відмовляються думати про її ядерне роззброєння чи про її дефрагментацію. Це прикро, тому що світ дуже сильно змінився за 33 роки після розпаду Радянського Союзу. І жити досі в форматі вже не існуючої держави – це, ну, насправді достатньо складно.
Так. Це справді так складно, але от коли ви говорите про холодну війну, то чи лише Сполучені Штати так само десь це сприймають як холодну війну? Тому що ми бачимо, що насправді Росія так само десь, ну мені здається, десь проводить паралельні з холодною війною, і вона якраз хоче сісти зі Штатами за один стіл. Тобто, пам'ятаєте, коли холодна війна була, то Радянський Союз і Штати говорили, а зараз враження, що Росія хоче того самого відновлення.
Прагнення з боку Росії, воно зрозуміле, тому що в такий спосіб Путін і його оточення хочуть підняти свій статус, максимально його підвищити, продемонструвати, що вони ті, з ким треба рахуватися. Мені тільки не зовсім зрозуміло, куди вони в цій конструкції дівають Китай, який на сьогоднішній момент є другою економікою світу, який теж має ядерну зброю і який буде примушувати з собою рахуватися так чи інакше. Тобто просто сподіватися, що це якийсь, ну, виключно буде, я не знаю, ситуація з тому, що було і раніше, ну, не знаю. Ну, нічого не може бути насправді, ну, знову повторити історію, я думаю, неможливо. Але мене лякає те, що майбутні урядовці, ті, хто, очевидно, буде працювати в адміністрації Трампа, вони сприймають ситуацію саме як холодну війну. Тобто можна там риторикою холодної війни щось комусь віддати, щось. Тут є ще один цікавий момент. Росія не оголошувала Україні війну 24 лютого 2022 року. Це все у них називається спеціальною військовою операцією. Тому з високою долею вірогідності можна говорити про те, що будуть укладати не якийсь там офіційний мир, який би був Україні насправді потрібен, я думаю, а будуть укладати щось таке достатньо гібридне, яке не може бути довготривалим, але з іншого боку може не потребувати парламентської ратифікації. Тобто це буде, ну, складна, складна конструкція, і в будь-якому випадку нам, я думаю, треба більше замислюватись над внутрішньою єдністю, над тим, як ми можемо посилювати свою позицію. Бо на сьогоднішній момент ситуація в багатьох сферах, ну, я б сказав, достатньо проблемна.
Угу. Про посилення позиції всередині України нам справді варто говорити, але тут я б ще хотіла почути вашу думку стосовно все ж таки позиції Штатів. Окей, вони десь це сприймають як холодну війну, але тим не менше, вони хочуть десь так само всадовити Росію за стіл перемовин, і вони, на мою думку, знову ж таки починають їй називати свою ціну. Ось цей приїзд цього пропагандиста Карлсона до Лаврова. Як ви вважаєте, він привіз ну, певний цінник для Росії? Тому що, знову ж таки, Лавров говорив штампами з пропаганди, але тим не менше він намагався, як на мене, підбирати слова.
Ну, Лавров вміє підбирати слова, інакше б він не працював так довго дипломатом головним в Росії. Тут питання в іншому. Я вважаю, що це ініціатива Росії запросити Такера Карлсона і інтерв'ю якраз з таким розрахунком, щоб за час до інавгурації можна було в особі Дональда Трампа цим інтерв'ю ознайомитись, зробити відповідні висновки і зрозуміти, чи він хоче вести переговори, які відповідним чином супроводжуються, чи ні.
Угу. Угу. Зрозуміло. Давайте ще хочу проговорити про ситуацію. От не можемо не проговорити про ситуацію, що зараз відбувається в Сирії, тому що Трамп, знову ж таки, так само він прокоментував і те, що Асада більше немає. До речі, є інформація зараз, от буквально вона з'явилася, про те, що ось цей президентський палац в Дамаскі горить. Ну і крім того, була інформація вже в телеграм-каналах, мовляв, що ймовірно, це знову ж таки поки що не підтверджена інформація, але нібито літак міг бути збитий ізраїльським ППО. Тим не менше, Трамп згадує про Асада, він згадує, що він втік зі своєї країни, і його захисник Росія на чолі з Путіним не були зацікавлені в його захисті. Чи може це бути меседж від Трампа і самому Путіну, мовляв, ну от така доля може спіткати усіх диктаторів, тому давай ми будемо домовлятися про перемовини?
Для цього треба розуміти, чи вважає Трамп Путіна диктатором насправді. Мені здається, що ні в кого такої ясності на сьогоднішній момент немає щодо відповідного світосприйняття. Тому думаю, що нам треба усвідомити, що є на сьогоднішній момент багато факторів. І, в принципі, ну, насправді доля Асада, як, ну, я б сказав, фізичної особи, вона не настільки цікава, тому що видно, що політично його вже немає. І це, можливо, може бути хитрий хід для того, щоб сховатися від пошуків, а може і дійсно збіг обставин, ну, так само з Пригожиним. Пам'ятаєте, після його заколоту він за 2 місяці теж загинув в авіакатастрофі разом з своїми найближчими соратниками. Але в будь-якому випадку він втратив вже на той момент контроль над підрозділами своєї приватної військової компанії. Тому я думаю, що Трамп все-таки, якщо ми говоримо про риторику холодної війни, то він не настільки готовий вже Путіна кудись відправити.
Угу.
Швидше він говорить про те, що якщо він поїде кудись чи буде десь зустрічатися з Путіним, то якісь розмови можливі, і вони мають бути, в принципі, ну, я б сказав, більш-менш реалістичними. Але наскільки вони будуть реалістичними, наскільки вони будуть дотримані, в принципі, нічого про Україну без України, я думаю, що це залежить в тому числі від позиції офіційного Києва.
Ну, мені ще здається, це залежить від того, наскільки реалістична картинка в голові у Трампа і самої його команди. Та ми бачимо, що він в неї останнім часом набирає людей, які були проти допомоги України, людей, які не хотіли фінансувати Україну. Знову ж таки, Джонсон сказав, що ми не будемо до Нового року точно голосувати за виділення грошей Україні. От наскільки тверезо, на вашу думку, Трамп сприймає зараз війну в Україні? Наскільки він хотів би заглибитися в вирішення цієї проблеми? Чи для нього зараз справді буде важливіше от Ізраїль, Іран і же з ними?
Я думаю, що для Трампа потрібні переможні рішення. Він же прийшов на другий президентський термін, де йому треба увійти в історію. І, відповідно, робити рішення, які швидко будуть ухвалювати, швидко будуть сприйматися, які не будуть викликати опор. Тут в Україні з цим достатньо складно, але я думаю, що він, ну, повністю інтересу він до України не втратив, але сказати, що це буде першочерговий інтерес, ну, я думаю, сьогодні це все-таки важко.
Угу. Коли ми говоримо ось про це, та про наскільки реально вони сприймають картину і про те, що Трамп хотів би вийти переможцем, так, зараз, і він має давати якісь такі важливі рішення, які зроблять його переможцем. Ми бачимо, що насправді європейські країни, ну, в той самий Макрон, який нас запросив, вони всі стоять на боці Росії, перепрошую, на боці України, тому що вони бачать, що раптом що, то Росія піде на них війною. Ось Трамп може обрати сторону України, сторону народу України, незважаючи ні на що, для того, щоб стати переможцем.
Я думаю, що Трамп швидше буде вибирати не Росію чи Україну. Він буде обирати рішення, яке дозволить йому отримати, ну, найбільше політичних дивідендів, десь так. І це, якщо, знаєте, я далекий від думки, що Трамп в якомусь місці готовий просто так відмовитись від України і сказати: ну, добре, займайтеся собі самі. Тому що в його анамнезі політичному була ситуація навколо Афганістану, коли звідти вийшли американці і залишили, ну, просто величезний обсяг техніки, ресурсів талібам, з якими не зуміли справитись урядові війська. А Україна все-таки не менш важлива, адже я думаю, що нам треба доносити до американців просту річ, що якщо вони будуть з нами, ну, скажімо, грати за принципом міжнародного права, що треба вирішувати конфлікт за рахунок слабшого, то їм же скоро доведеться відправляти своїх солдатів до Південної Африки, вибачте, відправляти до Європи, пробачте, що там, саме в Європі, буде паніка серед європейських союзників Сполучених Штатів, і будуть серед них ті, хто буде на цьому закликати і буде про це говорити.
Угу. Угу. А кого зараз Трамп в Європі може ось підтримувати, та і з ким найближче зараз він може мати зв'язок, щоб уникнути такої ситуації? Ми бачимо, що він продовжує свою дружбу з Орбаном, та який дуже, дуже радо йому підіграє, але от через Орбана він десь все ж таки руйнує ось цю систему демократії в Євросоюзі. Бачимо, що так само він з повагою, з іншого боку, да, ставиться до Макрона, і десь він бачить, що зараз Макрон має більш сильніші позиції в Євросоюзі.
Не випадково, адже Макрон – автор ідеї європейської політичної спільноти, автор ідеї такого політичного об'єднання старого світу, яке має дозволити діяти і одночасно відповідально, і одночасно більш ефективно. Це перше. По-друге, я думаю, що на сьогоднішній момент, ну, все-таки в економічному сенсі Франція і Угорщина – це різновеликі категорії. І Франція набагато більш потужна. Однак, все-таки, ну, десь благословляти Францію на політичне лідерство у Європейському Союзі, я думаю, Макрон теж не, вибачте, Трамп теж не буде, тому що він, ну, як, він для нього Make America Great Again, а не Vive la France. І відповідно, ну, тобто грати в ці ігри, я думаю, він не стане. Плюс у Макрона, ми знаємо, є проблеми в внутрішній політиці, у відставку пішов уряд Барньє, і насправді тут ще є така особливість, що практично кожна країна Європейського Союзу чи НАТО, яка має більш-менш потужне виробництво озброєнь, вона має внутрішні проблеми. І це, на мою, ну, от буквально на зараз. І це, на мою думку, серйозний виклик насамперед європейській безпеці.
Угу. Як зараз ми маємо діяти, на вашу думку, і зважаючи на те, що відбувається і в Сирії, зважаючи на те, як реагує і бреше, продовжує брехати про усі війни Росія, і зважаючи на те, що відбувається і в Європі, та і в Сполучених Штатах?
Для нас рецепт дуже простий. Треба зміцнювати власні позиції. Ми втрачаємо час на те, щоб просто, ну, знаєте, імітувати бурхливу діяльність. Мені, чесно кажучи, не зовсім зрозуміла була логіка Андрія Єрмака, як повідомила політична оглядачка Радіо НВ Юлія Забєліна, про те, що той привіз до Сполучених Штатів пропозицію прийняти Україну в НАТО і повернутися до кордонів 2022 року, ну тобто до початку широкомасштабного вторгнення. Я думаю, що це варіант, який не просто не подобається трампістам, а це варіант, який може взагалі бути, ну, надто нереалістичним. І <clears throat> є проста проблема. Чим менш реалістичні варіанти ми пропонуємо, тим сильніше ми підставляємось під подальший тиск. Я думаю, це має бути очевидно.
Угу. А які у нас є методи впливу, як нам захиститися від цього тиску? Чи маємо ми союзників у тому, щоб вони протистояли нам в цьому тиску?
Союзників маємо. Це і країни Балтії, і країни Скандинавії, і Польща. І, ну, думаю, що збереже цю позицію і Румунія. Але маємо усвідомлювати, що в політичній ситуації зараз домінує очікування президентства Трампа.
Угу.
І це, знаєте, як за кермо потужного автомобіля сяде людина, яка дуже добре переконана в тому, що вона вміє водити, але не дуже добре знає правила дорожнього руху. І ми вже з цим стикалися, в принципі, в першій трампівській каденції. Просто маємо чітко говорити, що ми захищаємо, воюючи з Росією, в тому числі інтереси Сполучених Штатів. Це теза, яка, я думаю, має звучати.
Угу. Зрозуміло. Пане Євгене, я дуже дякую вам. Євген Магда, директор Інституту світової політики, був разом із нами на зв'язку. Ну, то, власне, говорячи про те, що зараз відбувається довкола Сирії і довкола Башара Асада, Башар Асад Шрьодінгера, та невідомо, де він є. Все ж таки Росія продовжує чи то брехати, чи то коментувати, чи то намагатися якось, знаєте, зберегти своє обличчя. Росія запевняє, що нібито внаслідок переговорів із повстанцями, а нагадаю, це ось ця опозиція, яку раніше Російська Федерація називала і терористами, і вбивцями, а зараз, бачите, треба вміти так перезуватися дуже швидко у повітрі. Зараз вона називає їх повстанцями і опозицією. Так ось, внаслідок нібито переговорів опозиції та Башара Асада, Асад ухвалив рішення залишити президентський пост і покинув країну, давши вказівку здійснити передачу влади мирним шляхом. Натомість бачимо, що нібито є висока ймовірність того, що таки він міг загинути в авіакатастрофі. Бачимо, як горить його палац, бачимо ось всі його статки і всі його машини, і бачимо черговий доказ того, що Росія бреше завжди. Зараз робимо паузу і повертаємось.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.